Як швидко привести себе в норму після розумного в лапках туману або впливу хімтрейлів? Хто не знає хімтрейли, це зараз існує така версія, і судячи по тому, що відбувається в світі, це вже не конспірологія, коли літаки в небі розпилюють хімічні речовини. Ну, для чого, ви самі здогадаєтесь. Після цього людям по всьому світі стає дуже погано. Ну, власне, їм має бути по замислу тих, хто це робить, їм має ставати ще гірше. І бажано, щоб вже так з одного разу їм стало погано-погано, і вони вже не піднімалися. Ну, деяким вдається вижити, ви розумієте? Так от, минулого року це була так звана буря з Африки, яка попалила нам дерева, і людям неможливо було дихати. А може ще без всякої конспірології по, повіяти вітер там, де в нас ідуть військові дії, а там, де он в Києві, якщо нальот, я не уявляю, що робиться там на сході, в тих містах, коли і іде бомбардування, а ще працює П В О, і повітря таке, там порохом і цими речовинами отруйними, що дихати просто неможливо. Якщо там перебувати довго, то проблема буде дуже велика, звичайно. І ще я, до речі, хотіла, бачу, що розганяється момент утечки з ядерного реактора, обіцяють нам, що ще будуть ламати і далі саркофаг на Чорнобилі, і все може бути. Я якраз хотіла дати вам рекомендації з цього приводу. Ну, тут якраз про хімтрейли це вже буде одна тема. Значить, дивіться, це я е, про себе подбала, про свою родину і пояснюю своїм клієнтам. Хочете – робите, хочете – не робите. Можна, звичайно, сказати, а я в це не вірю, я відміняю, запрещаю. От мені подобається, коли люди в коментарях, типу, оце нове мислення наше таке, напівдитяче, ми віримо в голубой вертольот і чарівника, і оце, якщо ви скажете запрещаю і відміняю, то воно не станеться. Трошки не так світ влаштований, але ладно. Так от, що я тримаю для своїх дітей і для себе завжди в запасі? Кілька продуктів. Значить, що в нас ушкоджується, коли хоч ці хімтрейли, хоч радіація, хоч що інше. Перше, це в нас ушкоджується печінка і кров. Якщо печінка і кров вилетіли, нам пушистий звірок пісець. Може постраждати шкіра. Хімічне отруєння, або якась алергічна реакція, або неспецифічна реакція, що завгодно може бути. Шкіра. І це, звичайно, дихальна система. Дихальна система. Тому я впевнена, що хто мої клієнти, то ви давним-давно знайомі з цими продуктами, але я вам розкажу. Значить так, номер один. Всім знайомий артишок. Це я з холодильника свою взяла пляшку. Вона в мене є завжди. Вже протягом, мабуть, п'ятнадцяти років вона в мене в холодильнику є завжди і завжди є в запасі закрита пляшечка в мене і в моїх дітей. Будь-яке хімічне, будь-яке отаке.
Непонятне щось радіологічне чи що, оце, це очистка крові, це антидот. Тобто протиотрута. Вона вичищає кров, знімає інтоксикацію, чистить печінку, підшлункову, кишківник, тобто і дуже швидко виводить всі токсини і всі, ну, всі от такі шкідливі хімічні речовини. Був випадок багато років, ще на початку моєї такої професійної діяльності, ну, мабуть, може там чотирнадцятий рік, тринадцятий рік, був випадок, коли в Чернігівській області а, дві онучки одної бабусі, між собою двоюрідні сестри, пішли в ліс, там назбирали, бабушка сосліпу наготувала, а це виявилася бліда поганка. Бліда поганка – це дуже сильна отрута, абсолютно смертельна і врятуватися неможливо. Звичайно, обидві дитини потрапили в реанімацію. Так от хтось знав оцей продукт з цих батьків і дали дитині оцей артишок дуже швидко після такого випадку. А другі сказали, та ну, це лохотрон, це ерунда, лікарі краще знають, грошей в нас нема і так далі, і так далі. Ну і результат самі розумієте, да? На сьогоднішній день, на той момент принаймні, на світі на цьому залишилась тільки одна дитина. Тобто протиотрута сильна. Ще кілька років тому в Європі, це факт, ви можете це перевірити, був заборонений, були заборонені продукти, сиропи взагалі з артишоку. Чому? Тому що він дуже сильно і швидко знімає інтоксикацію. І отак сидять собі там десь таксисти, водії можуть десь хорошо посидіти вечірок, а потім напитися артишоку і там сідати за кермо. І коли їх зупиняються поліцейські, перед ними абсолютно п'яна людина, але аналізи не показують. Тобто вони бачать, що людина не твереза, а аналізи не показують, настільки швидко артишок знімає інтоксикацію. Так що це номер один. Це продукт, нагороджений медаллю Парацельса за збереження здоров'я людей, зокрема от в Європі. Так що, якщо ви знаєте інший продукт, нагороджений медаллю Парацельса, ви також можете ним скористатися. Далі, ультразахист печінки. Ви знаєте цей продукт, мабуть, оце я теж вживаю. Це продукт для працівників атомних станцій. Для працівників атомних станцій підходить при будь-якому токсичному, радіологічному, хімічному отруєнні організму і ураженню печінки. Відповідно, для відновлення печінки і при всіх тяжких захворюваннях. Хоч це діабет, хоч це гепатоз, хоч це цироз, хоч це, ну, те, що там, де можна ще людину врятувати. Ось, оцей продукт обов'язково мати у себе, ну хоч на гострий стан хоча б пластиночку. В мене це є завжди. Носоглотка. Якщо у вас навіть є ефірні олії, але не зроблені каплі з чайним деревом, які я рекомендую завжди мати в аптечці. Простий рецепт, ну і в принципі, в кого там ухо, горло, нос проблеми, дітки, аденоїди, там тонзиліти, то у вас ці каплі, я думаю, завжди стоять в ванні. І піпеточка рядом, то тоді можете швидко скористатися. Якщо такого немає, ось, це наш відомий захисник від вірусів, да? Від вірусів, але якщо він не, не пропускає віруси, він відповідно захищає носоглотку і горло. Пшик-пшик на мигдалики, пшик-пшик вниз. Тобто у нас, якщо у нас буде ураження носоглотки в першу чергу, ну також нам буде, ну ви розумієте, дихання – це наше все.
От, оце так от буквально швидка допомога, щоб у вас це була. Ну не буде цього, значить на крайній випадок вже, е, коли ви вже потрапили, ви розумієте, щось не то, ну які є у вас ефірні олійки чи, чи суміші, хоч дихай, хоч там купання в хвойних лісах, інгаляційний дуже потужний евкаліпт Мадейра, чайне дерево. Ну, що є з якісних ефірних олій, хапаєте і дихаєте, рятуєте свою дихальну систему. Але всі ефірні олії мають таку детоксикуючу дію. Навіть можна алкоголь, коли вживають люди, і, наприклад, треба, щоб не сп'янів або швиденько відійшов, приймають ефірні олійки. Вони детоксикуючу дію також мають. Звичайно, вони не, не порівняються з сиропом, але ефірні олійки свою роботу також роблять. Коробочку показати. Лебеншульц Ультра плюс вітамін Е, тобто ультра захист печінки, так і називається. Ультра захист печінки. Тобто це не порівняти з якимись капсулками, які просто там десь розторопша, просто там артишочок, щось там трошки намішано. Це препарат для працівників атомних станцій. Ви розумієте, що там не граються в таких моментах. Ну, тобто, не, не, не тільки для них, а і для них, зокрема. Так що вживають, як я, бачите, не працівник атомної станції, я вживаю. І дивіться, і шкіра. У нас залишається шкіра. Гідролати, в них так само є розчинні е, речовини. Да? В більшості з них є або сліди ефірних олій, якщо не ефіролійна рослина, або ефірна олія. Вони також детоксикатори, вони також свого роду антиоксиданти. Тому я вам і кажу, коли ви багато бризкаєтесь на себе скрізь, дівчата, поливайте себе як квіточку. Ну це не тільки тому, що треба зволоження шкіри, а тому, що це детоксикатори і антиоксиданти. Розумієте, вони впитуються в кровоток через шкіру, вони роблять дуже багато користі вам, крім того, що зволоження шкіри. Скрізь розказую, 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 і, і ніяк, і ніяк. І вже й натякаю, і так, і так, що повірте, що ефір, ці гідролати, ефірні олії працюють з вашими тонкими тілами, там не працюють сиропи і капсули. Якщо у вас аура міцна, якщо у вас енергетика в порядку, якщо у вас ефірне тіло щільне і здорове, про ефірне тіло багато написано і взагалі про наші тонкі тіла в моїй третій книжці з аромапсихології. Перша, друга частина третьої книжки, в кого вона є, перечитайте. Перечитайте, що таке наше ефірне тіло. І що таке, коли воно чітке і структуроване, і коли воно як желатин, як розмершийся холодець. Почитайте, почитайте, ви зрозумієте. Ну, правда, дехто хоч на, хоч на голові ходи, ще рівень людей не, до, не достає, щоб зрозуміти. Ти розказуєш, а, а це звучить для них по-японськи. То як для тих, для кого не по-японськи звучить тонкі тіла, енергетика і все решта, то почитайте, ви відкрите для себе багато. Так що у вас ефірні олійки і гідролати мають бути. Ну куди дітися від нього? Ну куди дітися від нього, від цього крема календула? Козу рятували вим'я, крем календула. Жінкам гінекологію, крем календула. Собаці ногу, крем календула. Чоловікові руку і кістки, крем календула. Ну куди дітися? Він протираковий, дуже-дуже глибоко проникає і лікує слизові і Шкіру. Тому якщо ураження шкіри, коли ми лікуємо там, наприклад, щось доглядаємо за собою, то в нас лінійка трансдермальних кремів велика, їх там дев'ять штук. Ми можемо замінити по догляду за тілом, намастити дитинку, там, наприклад, ну навіть ту спинку там чи щось таке, ми можемо замінити один одному, там деякі є взаємозамінні. Ну, ну коли шкіра в нас, у нас немає варіантів. Сама по собі календула як рослина, і плюс ще трансдермальний крем без парабенів. Без парабенів. І от туди можна ще додавати ефірні олійки, і вже е, дуже хороші результати військові зараз. Ну, які ж хочете ураження отримують. І фосфорні бомби, і опіки, і обмороження, і що тільки не отримують. Ну, вже доказало себе мільйон просто. От хто от почув і користується, то одужання в хлопців відбувається набагато швидше. Відповідно, ви собі маєте, щоб там десь порізали, десь гнойничок, десь щось полікувати, десь там поцарапалися. Ну, мало ли яка ситуація може бути. Діти, в кого є, дуже гарно загоюються. Але якщо у вас отакі всякі ураження, хімічні, токсичні, радіологічні, все решта, то от вам. Ну, як ви вийшли в ту бурю, якщо в мене погоріли дерева, квіти просто по капець, що з ними були на деревах, дерева загинули в людей. Дерева. У мене дерева вижили, але крона і весь цвіт повністю, жодної абрикоски на тих деревах не був. Ці бузки загинули. І люди казали, що по всій Україні дуже багатьох потужні, багаторічні дерева після цієї бурі пилової загинули. Ну, а хто, якщо вийшов туди, а в когось алергія, а хтось спотів, а хтось змушений був в цей час на, на вулиці працювати, і ще й дихати, то чим рятувати? Ну, дивіться, чотири продукта. Артишок раз, ультразахист печінки два, спрей для носа три і хоча б крем календула чотири. А якщо є ефірні олійки, то, будь ласка, перший номер – це чайне дерево, звичайно. Ну, а там далі що є, дівчата? Якщо у вас є от Вівасан, що написано, без використання хімічних розчинників виготовлена гарна олія, ну будь-яку вже берете, ну будь-яку. У вас евкаліпт прекрасно, немає, е, дихайте ладаном, ладан легеневий антисептик, це все, що нам треба. Фенхель, прекрасно, він чистильник, детоксикатор для кишково-шлункового тракту і для дихальної системи. Кмин у вас є, прекрасно, м'ята, м'ята. Ну в такій ситуації вже. Ви не думайте, що у вас стоять одні, а що ж з ними робити, бо Оля сказала інші. Тут нам максимально широкий спектр ефірних олій допоможе. Головне, щоб вони у вас були, хоч що-небудь. Якщо таке щось сталося, дівчата, багато. Тоді ми вже не думаємо, якщо профілактична доза, там артишок ми п'ємо ложечками, запиваючи водою, то в гострому стані ми п'ємо рюмками. Багато. Не вже не профілактична доза, бо тут питання йде про врятування життя. І чим швидше вивести інтоксикацію з організму людини, яка постраждала. І це може бути зараз, це може бути харчове отруєння, від суші цих дебільних можна, від риби копченої, від ще чого-небудь можна отримати таке отруєння, що не будете знати, куди діватися. То, звичайно, рятуємо печінку, рятуємо кишково-шлунковий тракт, тільки багато-багато пиття, багато пиття. В ідеалі це водичка з гідролатом. От, ну хоча б там чиста вода вже, і то буде добре.